А зараз я вам покажу, звідки дістається кісточка, яка найбільше смакує песикам. Маємо лопатку і легесенько ось так ножем відділяємо цю кісточку. Важливо знати порядок, адже тут їх дві, і якщо дістати першу неправильно, то другу потім буде значно важче дістати. Ось одна кісточка, а другу зараз буде видно, ми м'ясце звідси підчистимо акуратненько. Ось так. І ось це у нас друга кісточка, таким трикутничком. Ми їх між собою розділяємо, але в жодному випадку цю кістку першою не можна діставати. Потрібно ось цю так легесенько підрізати. Тоді таким рухом дістаємо її. Чикс. Дорізаємо до кінця. Зачищаємо, залишаємо мінімум м'язка на ній. І ось така кісточка для песиків виходить. Ціна таких кісток 5 гривень за кілограм, але ми їх продаємо в торбинках по 3-5 кілограма з різними обрізками, шкірками і різними кістками. Окремо, на жаль, таку кісточку купити не можна, але подейкують, що це найсмачніша кісточка для песиків. Гарного дня вам!